Доброго дня, друзі, земляки, українці. Ми знаходимося в селі Володимирівка, Максимівська сільрада, товариство «Стовп Світоч». Оце в цьому будинку культури двадцять років назад вибирали головою колгоспу нашого зараз директора Кириченка Василя Петровича, депутата, заслуженого працівника сільського господарства в цьому красивому клубі. Він тоді горів красою. Хлопці з Западної України приїхали, зробили з нього ляльку. Красивий клуб був. Всі люди тут вибирали його. Дивіться, що з ним стало за двадцять років. За двадцять років. Скільки людей було, яке було село. Зараз дивіться. А зараз я вам покажу ту контору «Стовп Світоч», де керує керівник. Оце, Оце тут хазяйство, товариство «Стовп Світоч». Подивіться. Оце так людина дбає про своїх пайовиків. Оце він знаходиться в такій конторі. Оце тут. Оце тут. Як він може дбати про своїх пайовиків, про чистоту на полях, про чистоту на приусадебних участках, як він не наведе чистоту у себе, у себе біля порогу. І пройшло двадцять років, і за ці двадцять років Василь Петрович Кириченко став заслуженим працівником сільського господарства, депутатом обласної ради. Оце у нас дороги такі, оце у нас село таке заросше. Скільки люду було, скільки діток було, які сараї були. Ну, при нагоді сараї я вам зніму, покажу, які були сараї. І тепер що робиться. Значить, в мене такий висновок. Щоб стати заслуженим працівником сільського господарства, треба розвалити, взяти якесь село, розвалити його, поламати все і стати заслуженим працівником, працівником сільського господарства. Моя дружина каже, мені лячно не від цього, не лячно війни, вона війни не злякалася. Вона зачала дитинку під час війни. Я в неї питав, кажу, тобі не страшно? Вона каже, ні, я не боюсь війни. А сьогодні мені говорить, мені страшно відношення наших місцевих чиновників до нас. Вона не побоялася зачати дитину, це герой. Оце герої в нас в Україні, матері. Не побоялася зачати дитину, виховувати її під вибухами, ростити. А наші депутати, Василь Петрович Кириченко, воює з такими дітьми, воює з матерями, з пенсіонерами, з пайовиками.
Вибачте за емоції, ще раз кажу. Я думаю, все в нас буде в Україні, все добре. І на цю кричущу тему, ну, якось душа болить. А просто хочеться зачитати вірша. Не все в нас так, я думаю, все в нас наладиться, все буде гарно. І зачитати вам вірша. Так хочеться, щоби мені було не холодно і не жарко. Небо, щоб сонячним було, світлим і чистим, щоб без хмарки. Щоби не чув я плач дітей, батьків, і щоби сам не плакав. Щоб я не, су, не чув спину осуд і з осудом сам не балакав. Щоб мої сестри і брати назустрічі крильми летіли, щоб молоді були батьки, а навкруги, щоб діти й діти. І Київ, щоб для мене був столиця миру, не розбрату. Архангел площу так прибрав, щоб не зайшлося плахи кату. Тюльпан на клумбі, щоб і цвів не дні, а вічною красою, щоб бавилися ми самі, дітям залишили з лихою. А можновладець, щоб творив, потрібне нам не забаганки, а в подарунок нам везли дитячі іграшки, не танки. Не забагато просиш ти, чом не даєш думкам спокою? Радій тому, що ти живеш, маєш свій дах і хліб з водою. З Богом до перемоги! Все в нас буде добре.